Церква празднує в нинішній день мученицю Агафію Сицилійська або Палермська. Там далеко в Сицилії, теперішньо далеко від Італії. Сія мучениця почитається в нашому народі як заступниця від огня. Коли хотять люди, є угроза запалення огня, просять святую Агафію. Но ми в Закарпатті русини інакше произносимо ім'я Агафія. По-нашому Гафія. А потім будемо так і говорити. Мучениця Гафія жила на Сицилії, і коли безбожний гонитель християн Декій приступив к гоненню до православних християн, то Гафія приготовилася до мученическої кончини. Не втікала, не скривалася. Правитель області Квінтиніан пішов на хитрость. Він подумав, а вона була красива, що він її обдурить танцями, співом, подарками. Увлечений її красотою, рішив її помістити в дом єдної язичниці, вдови такої розпущеної жони. Однако життя в домі язичників серед того веселія і тої мерзості і розкоші не розположили Гафію, щоб вона стала від Христа. І що в нашому народі, у русинов, давно було сказано, повторялася мудрость колись Соломона: «Сине мой, одбігай, утікай від язичників, від блудниць». Апостол Павел повторить то пізніше: «Одбігай, блуда, тікай», бо блудниці забирають здоров'я і силу юноші. Обично блудники часто бувають хворі люди, не мають доброї старости, нездорових дітей, звісно, ніколи не мають добротної сім'ї і добротної, настоящої, по-нашому християнської, класичної сім'ї з євангельською любов'ю. Гафія продовжала молитися Богу і прославляти Господа. Так і надоїв той Квінтиліан, правитель, губернатор, а обично чоловік, коли на посту, йому ся видить, що він від поста стає розумний, хоча ніколи такого не буває. Якщо чоловік слаборазвитий, або слабо підготовлений, або не має відповідної освіти, клади його хоч куди, хоч його на правителя. Так вона з улыбкою сказала: «Так ваші ідоли та не боги, а то безчувственні чурбани.
І самі ви раби тих чурбанів. Ганьба то то робити. Міг, звісно, мимо ух пропустити правитель, но обично язичники і безбожники, гонителі церкви нікому не прощають. Но християни іного духа. І Гафія, потерпівши страшні мучення, темницю, оставалася вірна Христу. Почав її мучити, та сміховався, та рвав їй груди дівочі. А вона йому сказала: о, безчувственний мучитель, не стидишся одрізати у, у жінки сосці, да ведь ти сам, варваре, був, питався від груди своєї матері. І от у темниці явився їй апостол Петр і зцілив її рани. Небичайне світло озарило темницю. Воїни перепудилися, повтікали. Мож було і уйти Гафії гет із тюрми. А вона не зробила того. Через п'ять днів знову Гафію кинули в тюрму. Но тут ударилося землетрясіння, перепудилися всі і закрили Афію в темниці, де вона і спочила. Її почитають наші люди, починаючи від святих Кирила і Мефодія. Святая Гафія, моли Бога за нашу Бог оберігав наші дома від опасностей огня, щоб ми тут на землі були діти Божі, держалися віри православної, так як ти, смиренно, терпеливно, не бояся, проявила себе подлинна християнка, і тут на землі ти для нас великий приклад, а в вічності віримо, Гафіє, що з тобою, по милості Божої, ми, взирая на твій подвиг і слідуя твоєму прикладу, і ми можемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.